Малята, вітаю вас в обсерваторії. Я мадам астроном. А ви мої маленькі астрономчики. Ми сьогодні здаємо екзамен. Ну що ж, любі студенти, почнімо?
Так.
І почнімо ми із загадки. Там всі знаки зодіаку, водолія, діви, раку. І щоночі знов і знов туди дивиться астроном. Що ж це таке?
Космос.
Космос.
Зоряне небо.
Правильно, зоряне небо. І про зоряне небо, про космос ми сьогодні поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, а що це таке?
Сонячна система.
Вірно, сонячна система. Про сонячну систему розкажемо? Будь ласка, Яруся, іди почнеш.
Да. Це сонячна система. Тут зображені планети, а це сонце.
Сонце це що?
Це зірка.
Так, скільки планет?
Вісім.
Добре.
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Це сонячна система.
Скажи, будь ласка. Так.
Є тут планети. Сонце,
Згадуй, назви, покажи, будь ласка, Меркурій.
Меркурій, Венера, Земля, Сатурн, Уран, Нептун, Марс.
Венеру покажи. Землю. І Марс, знайди, будь ласка. Розумничка, молодець.
Зірка Сонце, Меркурій, Венера, Земля, Юпітер, Марс, Сатурн, Уран, Нептун.
Добре. Покажи Венеру. Так. Так. Розумничок.
Сонце зірка.
Розумничка, тепер планети назви.
Меркурій, Венера, Земля, Юпітер, Марс, Сатурн, Уран, Нептун.
Так. Сідай, будь ласка. Ми згадали всі планети Сонячної системи. А тепер нам треба відгадати космічні загадки. Ви готові?
Да.
Слухайте першу загадку. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам сміхається в віконце чарівне гаряче сонце.
Сонце.
Нічного неба оберіг, схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит, звуть його Метеорит.
Місяць. Метеорит.
На ракеті він літає і скафандр чудовий має.
Це космонавт.
Він птиця хвіст горить, до зірок вона летить.
Ракета.
Ракета. Добре, молодці, Ваня, давайте поговоримо про нашу землю. Як ви гадаєте, земля обертається круг сонця чи сонце круг землі?
Земля.
Земля круг сонця. За скільки часу вона робить один оберт?
За один
За один рік. А земля обертається круг себе?
Обертається.
Обертається. А за скільки часу земля може обернутися круг себе?
За одну добу.
Місяць обертається круг землі чи ні? Чи може земля круг місяця?
Обертається. Обертається. Місяць обертається вокруг землі.
Малята, а скажіть, будь ласка, за допомогою чого можна вивчати зоряне небо? Будь ласка, Соломійка.
По зоряних карт.
По зоряних картах. Варенька, а ще за допомогою чого можна вивчати зоряне небо?
Телескоп.
Правильно, за допомогою телескопу. Молодці, малята. А тепер ми з вами переходимо до другої частини нашого екзамену. Прошу вас стати круг стола і зайняти будь-яке місце. Перед вами лежать картки із завданнями. І зараз кожен з вас розповість про те, що зображено у нього, наприклад, на картці. Будь ласка, що ти можеш сказати, Юліся, з приводу того, що в тебе зображено?
Це земля.
Земля це що?
Це планета.
Так, що можеш про неї сказати?
Це світовий океан, а це суша.
Так. Добре, молодець. А тепер, будь ласка, про цю картинку розкажи. Що тут ти бачиш?
Я на цій картинці бачу сонце, як гріє землю.
І де найкраще сонце зігріває землю, Настя?
На екваторі.
На екваторі. А де найгірше сонце гріє землю, Іруся?
На полюсах.
А які є полюси?
Північний і південний.
Так. Добре, молодець. Так, Соломійчка, що в тебе зображено?
Пори року.
Розкажи, будь ласка, Соломійчка, про них.
В північній півкулі весна, на південній півкулі осінь.
Далі.
В північній півкулі літо, а південній зима. На північній півкулі осінь, на південній півкулі весна, на північній півкулі зима, на південній півкулі літо.
Так. Нікіта, а що в тебе зображено на ілюстрації?
Будова землі.
Будь ласка, назви її.
Ядро.
Давайте.
Мантія. Мантія.
Мантія, так.
Земна кора.
Земна кора, розумничок. Так, Соломійчка, ти розкажи, що ти тут бачиш.
Це місяць, що росте.
Так.
Це місяць, що повний місяць.
Повний.
Це місяць, що убуває.
Розумничок. Варюшенька, а що в тебе зображено?
Це день і ніч. День і
Зміна частин доби. Варюша, коли сонячні промінчики потрапляють на бік землі, яка це частина доби буде? День. А на тій частині землі, де сонячні промінчики не потрапляють, яка ніч і що може бути ще?
ніч. Вечір.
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 А там день і ранок. Молодці. А тепер пограємо в гру. Зараз ви перевернете ось ці картинки і знайдете їх тіні і покладете зверху. Будь ласка. Завдання нашого екзамену нам потрібно розкласти планети Сонячної системи по їх орбітах. І цей екзамен ви здали. Я гадаю, що ви всі здали екзамен по астрономії на відмінно. Поплескайте всім.